Аплодуємо один одному. А ми з вами сьогодні відіграли, як на мене, дуже цікавий, дуже легкий в плані емоційному турнір. Так, я розумію, що у нас там були десь якісь моменти, коли ви готові були десь комусь напіхати, десь когось вбити, але емоційний стан за столом, як на мене, порівняно з тими турнірами, які у нас вже були, на які у нас був досвід, то, як на мене, пройшов досить-досить непогано. Особисто я отримала величезне задоволення. Я сподіваюся, ви теж не тільки. Я сподіваюся, ви теж пораділи і за себе, і за гравців, з якими ви грали. Ви отримали найголовніше, ви отримали безцінний досвід того, як ні. Як грати на кожній карті. У мене, наприклад, Богданчик, у нього просто сьогодні був марш-бросок по всім активам, яким тільки можна було, яким тільки ти у мене не був. Да? Я наступним разом не буду червоним кольором малювати, буду чорним малювати, будеш у мене тягти. Так, тому я сподіваюся, ви всі звідси підете з гарним настроєм, вийдете звідси з гарними спогадами про цей турнір, і у вас буде бажання грати далі, перемагати і йти до своїх перемог. Я дуже на це сподіваюся. Так, ну що, і ми переходимо з вами до оголошення результатів. І на 12-му місці боротьбу за пляшку.
Еще бороться будут?
А?
Играем.
<laughs> Да.
Ще одна гра.
Боротьбу за пляшку виграла, як на мене, прекрасна гравчиня, яка, ну, як мені вона симпатизує, бо вона моя улюблена тімочка. Номер 12, о, номер 20. Настя Кашпарвак.
Ксюха, поделись, ты все равно не пьешь.
А вот и нет.
Уже нет.
Значит так. Да, я скоро мясо начну есть. Значит так, я за сегодня потеряла сережку, потеряла подошву, потянула 5 черных карт, но не потеряла достоинство.
Но не потеряла достоинство.
Потащила комиссара и закрыли на 4 в 4 в первом круге. Короче, какие еще были достижения, чтобы сегодня не выпить это одной? Поэтому, <laughs> Андрей, я с тобой делиться не буду, как ты уже понимаешь. Вот, поэтому всем спасибо. Хорошо поиграли. Иногда. Иногда нет. Но все хорошо, всех люблю. Всем, всем, всем спасибо.
Дякую.
Подивлюся на тебе, коли ти вип'єш це одна.
Таке ощущение, що вона виграла, да, цей турнір?
На 11-му місці. Але я хочу сказати, що це 11-те місце, воно, як на українській, условне, умовне, да?
Умовне.
Бо цей гравець, як на мене, це з таким потенціалом гравець, до якого багатьом гравцям ще грати і грати. І я дуже рада, що свій перший турнір він дійсно зіграв так, як він зіграв. Я тебе дуже прошу, не звертай уваги на своє місце, але я хочу відмітити, що цей турнір ти відіграв дуже і дуже круто. Кова Гоша!
Можеш вийти сказати своє враження?
Да, всім дякую за гру. Дуже було приємно грати, я би зараз би ще би грав до 11. Да. Дуже подобається гра «Мафія», хочу розвиватися, грати далі. І збиратись частіше, бо вчора я прийшов, а в суботу не зібрались. Ну, трошки, да, трошки це
Крысы, получается.
Ніхто не прийшов на фан-встречу.
розстроївся. Ну, добре, що сьогодні грали цілий день. Дякую.
Гоша в президенты!
Приходьте до мене.
Я не могу, я
Великий потенціал.
Ой, господи.
Так, на 10-му місці
Это не я
Богдан Поляков!
Лучший маньяк сегодняшнего вечера.
Приз зрительских симпатий.
Ні, ну взагалі насправді цей турнір вийшов таким, типу, новітнім для мене, того що дуже часто в іграх, типу, я проявляв ініціативу.
Этот человек, если что, учитель.
Да, не дуже добре, але як для мене цей турнір дав є дуже багато досвіду, тому я дуже радий, що я зіграв.
Дякую. Так, на 9-му місці Леся Денисенко. Леся, поки ти будеш казати промову, я тебе дуже вітаю. До речі, у Лесі це другий турнір, правильно? І це дійсно дуже крутий турнір. Твоя шерифська гра остання мене просто покорила. Ти велика молодець, продовжуй навчатися. І я думаю, що наступний турнір прям вірвешся. Дякую.
Да, сьогодні далеко не найкращі ігри мої були. Дістала одну чорну карту Путану, свою улюблену, програла з такими мінусами, що це просто. І дістала дві найнеулюбленіші шерифські і виграла. Тому цей турнір для мене якийсь просто перевернулось все. Вот. Мене трошки демотивували перші ігри емоційно. Я зрозуміла, що треба бути ще більш стабільнішою емоційно, особливо коли гравці звинувачують один одного і так далі. Треба якось вчитися, не піддаватись цьому і далі грати емоційно стабільно. І дякую вам всім, тому що це був дуже сильний склад. Я рада, що я була в цьому складі, що я грала з усіма вами. Я сподіваюся, що я і надалі.